Сьогоднішній пристрій – це енергомонітор від Atorch. Використовується він для вимірювання напруги, струму та споживання в електричних побутових мережах. Максимальний струм, який він може через себе пропускати, це 100 А. У мене Wi-Fi версія, є ще версії не Wi-Fi. І в цьому приладі ще є вбудоване реле, за допомогою якого можна вимикати навантаження чи вмикати навантаження. Встановлюється він на DIN рейку, в комплекті обов'язково буде ключик для того, щоб встановити на DIN рейку. І в комплекті ще є ось такі 4 таблеточки, вони потрібні для того, щоб закривати гвинти. Ні в якому разі це не їжте і не давайте бавитись котам. Довіра до торгової марки Atorch однозначно є, вони роблять хороші пристрої. Я користуюсь електронним навантаженням від Atorch, і цим пристроєм я дуже задоволений. І також в цьому відео буде з'являтись інколи інший пристрій, але в описі під відео посилання на цей пристрій ви точно не знайдете. Перед тим, як ви продовжите дивитись це відео, я вам повинен дещо показати. Ось такого плану коментарі я отримую постійно. Звісно ж, такі коментатори одразу йдуть в бан, але біда не в наявності таких коментаторів, а в тому, що вони все рівно заходять на YouTube і знаходять там мої відео. Звісно ж, вони їх не дивляться, вони дивляться перші кілька секунд, потім вимикають, і це дуже суттєво негативно впливає на статистику. А це в свою чергу призводить до того, що менше людей бачать мої відоси. І відео я роблю наче серйозні, наприклад, про GoToRTC взагалі відосів немає, а це дуже чудовий інструмент. І ось незрозуміло чому, наче і хороше відео, і зроблено досить таки непогано, а за добу воно набрало всього-навсього навіть 2000 переглядів не набрало. Це дуже прикро, і якщо вам цікава тематика, яка йде на каналі, підписуйтесь на канал, дивіться і обов'язково пишіть коментарі. Подібних пристроїв насправді 4 версії, але четвертої версії я чомусь не бачу. Є версія без Wi-Fi, є версія з Wi-Fi і є версія з Wi-Fi та реле. І є ще четверта версія, де ще є Leakage Protection. Пристрій з Leakage Protection бажано використовувати в вологих приміщеннях, бо Leakage Protection – це виявлення дуже маленьких струмів. Великою перевагою цього пристрою є те, що він працює через Tuya Application або Smart Life Application. Пристрій Wi-Fi, для того, щоб з ним з'єднатися і керувати ним з мобільного телефону, потрібно як мінімум Wi-Fi мережа, а також потрібно ще додаток Tuya. Відкриваю додаток Tuya і вмикаю в 220. Пропонують обрати мову або англійську, або китайську. І є коротенька інструкція, як що куди робити. Як мінімум на мобільному телефоні потрібно ще ввімкнути Bluetooth, тому що у цього пристрою є, крім Wi-Fi інтерфейсу, ще Bluetooth Low Energy. І є QR-код, який веде на Smart Life Application. Я буду користуватись Tuya Application. Додати.
Додати пристрій. Виявлено пристрою. Так як у цього пристрою є Bluetooth Low Energy, то виявляється він дуже швидко. Додати, підключити до локальної мережі. Пристрій підключено, тепер цим пристроєм можна керувати, вмикати, вимикати навантаження, дивитись статистичні дані, дивитись різноманітні діаграми. Є деякі діаграми, наприклад, можна подивитись споживання за день, місяць та рік, споживання в кіловатах чи, наприклад, в грошах, але попередньо потрібно виставити вартість електроенергії. Є графіки напруги, струму, потужності, графік споживання електроенергії, графік витрачених грошей. В ньому є вбудований термометр, тож можна подивитись на його температуру. Його можна налаштовувати за допомогою трьох кнопок або через програму. Налаштування, звісно, через програму робити трішки зручніше. Є маленька проблема з налаштуванням вартості. Якщо у вас однозонний тариф, то в принципі проблеми не буде. Але є ще два режими, які коректно не показують ціну, і для цього вам доведеться все ж таки перейти в налаштування тарифів. Це робиться за допомогою кнопок плюс чи мінус. В залежності від обраного режиму тарифікації на екрані самого пристрою також буде змінюватись налаштування ціни. Price A, Price B можна задати вартість в залежності від спожитої електроенергії. В режимі Price C виставляється вартість електроенергії в залежності від часу доби. Час також можна змінювати. На сторінці Home та на першому екрані пристрою ви побачите напругу, струм, потужність, енергію, вартість спожитої електроенергії, частота в мережі, Power Factor, він же косинус фі, дата, час, тиждень та температура процесору цього пристрою. Перемикання між екранами йде за допомогою кнопок плюс та мінус. Затисканням кнопки M ви входите в меню, затисканням повторним виходите з меню. Коротке натискання – це пересування по меню. На другому екрані будуть налаштування параметрів захисту. Цей енергомонітор має захист від перенапруги Over Voltage Protect по замовчуванню 265 вольт, можна виставляти до 320 вольт. LVP – це захист від низької напруги 75 вольт по замовчуванню, це трішки мало, я поставлю 170 вольт. OCP Over Current Protect – захист від перевищення струму 100 А. OPP – це Over Power Protect, захист при перевищенні потужності. У реле є два режими роботи: контрольований і Normally Open. В контрольованому режимі можна вмикати чи вимикати реле з додатку. А в режимі Normally Open цей пристрій буде завжди пропускати через себе електроенергію і вимкнути реле неможливо. Є затримка ввімкнення реле при спрацюванні захисту. Така затримка може бути від 0 до 2 годин. На третьому дисплеї відображається тариф.
На четвертому графіки напруги та струму. Приємним бонусом є те, що екран можна повернути на 90 градусів, ще раз на 90 градусів, ще раз на 90 градусів. Тобто розміщувати цей пристрій можна як завгодно. Є можливість скинути накопичені дані, також є можливість скинути всі налаштування до заводських. Зазвичай у подібних пристроїв Tuya ще дає можливість зробити налаштування по розкладу, додати якийсь розклад, наприклад, о такій-то годині вмикатись чи вимикатись. Є налаштування спрацювання по таймеру від 0 до 100 годин. Через заданий час він змінить свій стан, якщо був вимкнений, то ввімкнеться і навпаки. Якщо ви користуєтесь Tuya Application, не забувайте натискати на олівець біля назви пристрою. Як мінімум тут можна перевірити наявність оновлень. Є можливість створити групу пристроїв. Цю групу додати схожі за функціями пристрою і керувати ними як одним пристроєм. Надати комусь спільний доступ до цього пристрою. Перевірити, в яких сценаріях приймає участь цей пристрій. Також можна подивитись, з якими голосовими асистентами буде працювати цей пристрій. І ним можна керувати через Alexa, Google Assistant та SmartThings від Samsung. Підключення подібних пристроїв через екосистему Tuya також дає можливість використовувати автоматизації. Так як це Wi-Fi пристрій, то автоматизація буде виконуватись на віддаленому сервері. Якщо ваш аккаунт зареєстрований на європейський номер телефону, то автоматизації будуть виконуватись на європейському сервері. Додати автоматизацію, миттєвий, наприклад, сценарій, і у якості якихось дій обираємо Control Single Device, контролювати один девайс, Atorch. Як мінімум можна ввімкнути реле, вимкнути реле або перемкнути реле. Є можливість скинути накопичені дані. Ще можна робити автоматизацію в залежності від зміни статусу пристрою. У цього пристрою дуже велика кількість різноманітних функцій та тригерів, які можна використовувати в автоматизаціях. Але в додатку Tuya є налаштування, яких немає в самому пристрої. На вкладці Cost ви знайдете Prepayment Switch. Якщо його ввімкнути, то буде працювати функція передплати. В Energy Charge можна задати якусь кількість електроенергії. В Clear Energy можна цю кількість електроенергії скинути в нуль. Є деякі помилки, наприклад, Prepaid Phone Records до телефону взагалі не має жодного відношення. Це журнал кількості електроенергії. Ця функція передплати працює наступним чином. Ви задаєте якусь кількість електроенергії, споживач цієї електроенергії користується, і як тільки на балансі буде 0 кВт, реле відімкне споживача. У якості споживача я традиційно обрав 2 кВт електричний чайник. В режимі очікування на дисплеї буде показуватись 4 параметри. Дисплей можна повністю вимикати за допомогою кнопок плюс та мінус, потрібно дійти до напису Display Close і зачекати кілька секунд.
В налаштуваннях задав обмеження струму 8 А, підключив чайник, чайник в мене десь приблизно 8,5 А споживає, тож зараз спробую подивитись, як він себе поведе при перевищенні струму. В автоматизаціях попросив, щоб при такому перевищенні я отримав якесь повідомлення. Вмикаю чайник. Реле вимкнулось, чайник не закип'ятився, і я отримав повідомлення від Tuya, що є перевищення струму. Для того, щоб в Home Assistant додати пристрій, який підключено до екосистеми Tuya, спочатку потрібно додати інтеграцію Tuya. Інтеграція запитає user-код. Цей user-код ви знайдете в додатку Tuya Application або Smart Life Application. Заходимо в профіль, зверху буде налаштування профілю, обліковий запис і безпека, і там в самому низу буде user-код. А вводимо user-код, інтеграція Tuya також нам пропонує за допомогою додатку Tuya Application відсканувати QR-код. Після цих нескладних дій пристроями можна користуватись в Home Assistant. Шукаємо наш пристрій Atorch і бачимо, що в Home Assistant через інтеграцію можна керувати лише реле, вмикати чи вимикати. Є три вимкнені сутності: струм, живлення, напругу, їх можна ввімкнути, і через кілька секунд ці сенсори запрацюють. І як ви бачите, через інтеграцію Tuya в Home Assistant жодних налаштувань немає. А для того, щоб обліковувати електроенергію, потрібно буде ще й скористатися інтегралом Рімана. Заглянемо всередину пристрою. При підключенні пристрою обов'язково потрібно проконтролювати, щоб до контактів L була підключена фаза. Це важливо, тому що розмикається лише один провідник, і якщо ви помилково переплутаєте фазу з нулем, то при розмиканні фаза у вас буде проходити повз пристрій. Використовується досить масивне реле 100 А 250 вольт, а от у якості комунікаційного модуля використовується модуль від Tuya CB2S. Серцем модуля є чіп від Beken BK7231N. Сам чіп підтримує з'єднання по Wifi та по Bluetooth. За допомогою проекту OpenBeken цей чіп можна перепрограмувати, відв'язати його повністю від Tuya і зробити так, щоб він з Home Assistant працював напряму. Наразі цей проект підтримує біля 500 девайсів, але цього пристрою поки що тут немає, я думаю, що дуже скоро цей пристрій тут з'явиться. До вхідного контакту по фазі підходять три проводи. Таке досить хитре рішення використовувати цей провідник масивний як опір для того, щоб вимірювати струм, який через нього проходить. Основним мікропроцесором тут є CH573, він також використовується для керування дисплеєм. У якості енергомонітора використовується BL0942. BL0942 підтримується в Home Assistant, і також ESP Home підтримується BK7231N.
Для додавання в Home Assistant Wi-Fi пристроїв є проект Local Tuya, але, на жаль, він морально застарів і він передає з цього пристрою всього-навсього можливість керувати реле. Але є інший проект, який називається Tuya Local. Для того, щоб встановити Tuya Local, потрібно зайти на GitHub Tuya Local і натиснути на кнопку Open Hacks Repository в моєму Home Assistant. Заходимо на налаштування, додати інтеграцію, обираємо Tuya Local. Для додавання пристрою Tuya Local потрібно вказати ідентифікатор пристрою, IP-адресу, локальний ключ і вибрати версію протоколу. Для того, щоб отримати ідентифікатор пристрою і локальний ключ, вам потрібно зареєструватись на io.tuya.com. Cloud Development потрібно створити проект, будь-яка назва проекту, індустрія Smart Home, Development Method Smart Home. В мене вже проект створено, тож я буду користуватися своїм створеним проектом. Заходите в створений проект, на вкладці Device у вас буде перелік пристроїв, які під'єднані зараз до Tuya Application. Якщо пристроїв тут немає, обов'язково потрібно перевірити, чи є зв'язок з Tuya Application аккаунтом. Якщо такого зв'язку немає, то додайте, після цього точно повинні з'явитися пристрої. В переліку пристроїв навпроти кожного пристрою написано Device ID, копіюєте його. Далі в Cloud API Explorer шукаєте Device Management і Query Device Detail. Отримати деталі про девайс. Вставляєте Device ID, підтвердите запит і отримуєте купу інформації не тільки про пристрій. Тут є Local Key, теж його десь копіюєте. Отримані дані вставляєте в вікно додавання пристрою. Мені також довелось вказати IP-адресу пристрою і вибрати версію протоколу 3.4. Він розпізнався як інший Atorch пристрій, і після додавання пристрою доступні і налаштування, і сенсори пристрою. Використання Tuya Local дозволяє керування цими пристроями локально. І ось на цьому поки що все. Пристрій купувався туди, де не буде використовуватись Home Assistant і буде використовуватись лише додаток Tuya Application. Але якщо ви використовуєте Home Assistant, то зверніть увагу все ж таки на зігбішні енергомонітори.